Доброго вечора. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Осінь, вона завжди красива. Ну, не знаю, як кому, але мені точно. І кольорова, різнобарвна, і яка надихає на творчість. Тому ми сьогодні запросили у студію гончара Миколу Величка, щоб говорити, наскільки його надихне осінь на творіння прекрасного, прекрасного керамічного посуду. Добрий вечір, Микола.
Доброго вечора.
Так все-таки осінь надихає?
Надихає, як і будь-яка інша пора року.
То такі є щось таке улюблене, наприклад, якісь охристі кольори в кераміці.
Так, кераміка взагалі, от теракота, в основному працюю з теракотою. Це і є червона земля, осінь, червоні, жовті кольори, вони дуже пасують під кераміку.
Ну, бачиш, як ми перевели цю тему різко так чик-чик-чик. Але це така наша велика майстерність. Микола, я знаю, що ти це фактично сьогодні перебуваєш в гостях на своєму старому місці роботи. Тобто ти працював на Поділля Центр, потім був журналістом в новинах і потім якось вирішив це все покинути і зайнятися гончарством. Як це відбулася така метаморфоза? Чому?
Ну, це не така різка була метаморфоза, не за один день і навіть не за один місяць, але вже бажання стати гончарем, керамістом виникло саме в той час, коли працював на Поділля Центр.
Тобто це не за один день? Тобто це якісь в родині були гончарі, чи що, власне кажучи, спонукало?
Не було. Я от аналізую, сам собі часто це питання задаю, чого ж мене так це приваблює, чого так покрутило <clears throat> радикально.
Так, чого так покрутило? <laughs> Так.
І, напевно, все-таки ген ремісництва є в людей, передається він в спадок. І от в мене ген ремісництва це і є, тому що мій дідусь по батьковій лінії був ковалем і був фотографом.
Угу.
І, як не дивно, фотографом я теж був, ну, можливо, і зараз десь щось трошки фотографую, але вже не на професійному рівні.
Так.
А ген ремісництва саме передався і от вилився в гончарстві.
Тобто хотілося працювати на себе, чи хотілося творити все-таки щось? Чи і те, і інше?
І те, і інше. Тому що перехідний етап працювати на себе – це вже була фотографія. Коли я залишив офіційну роботу і почав займатися фотографією, на вільні хліби пішов, мені це сподобалося.
На вільні хліби пішов. Ну, та ще би.
Так, і я вже був, в принципі, готовий рухатися далі.
<laughs>
Саме в гончарство рухатися.
Ну, але все одно це ж має бути, ну, якісь здібності, ти якусь художню школу закінчив. Тобто як воно взагалі отак ні звідки взялося?
Не закінчував художньої школи. Єдине, що так зі школи ще пам'ятаю, що, ну, малював, можливо, гарно. Бо коли закінчував школу, тоді ще була така практика, як це називається правильно, не пам'ятаю, відношення від школи писали на, коли ти поступав, направлення так, в певний навчальний заклад вищий, і ти мусив, закінчивши той заклад, відпрацювати в школі, в тій, яка написала направлення це.
Ага, направлення, щось таке, так? Ага. Угу.
І мене посилали навчатися на викладача образотворчого мистецтва.
Ага, ну все-таки талант був, талант був.
Ну, так, але як завжди я не погодився з цим і пішов.
Ну, ти просто ще не розумів своєї карми і своєї долі, <laughs> що потім тобі доведеться на цей шлях таки повернутися якимось чином.
Ну, можливо, ну, я не жалію ні грама, що не так. Я став фізкультурником.
О, ой, Боже мій.
Закінчив педагогічне училище наше.
Гончар і фізкультурник. О,
Так, і навіть рік працював в школі.
фізкультурник.
Ні. Завуч початкової школи.
О,
Ну, це я єдиний був там вчитель. Школа складалася з 4 учнів, і <laughs> я був і завучем, і кочегаром, і вчителем по всіх предметах.
це теж досвід. Це теж досвід, правда. Але все-таки, коли вже ця ідея прийшла в голову і вже точно було вирішено, що так, я хочу займатися керамікою, хто був вчителем? Не можеш отак, от я сам навчився. Чи все-таки сам навчився?
Ні. Ну, є такі люди, які самі навчилися, і серед моїх знайомих є такі люди.
Правда?
Є. Ну, <clears throat> вони спочатку більше ліпкою займалися, ліпили вручну, без круга, а потім вже поступово, знайомлячись з іншими керамістами, гончарами, дійшли до того, що сіли за круг і навчилися на кругу працювати. Я ж <clears throat> одразу на кругу почав вчитися. У мене був вчитель з Старокостянтинова Віталій Махнів-Кондратюк. Я до нього напросився в учні, навчався кілька місяців. Він мені поставив руки, як це називається в гончарів. Тобто це центрувати глину на крузі.
Ну, щоб не вийшло таке кособоченьке, так?
Так, щоб вона не бігала в сторону.
Угу.
Ну і, власне, це головне навчання. Якщо людина навчилася центрувати цю глину, то далі вже можна продовжувати навчання самостійно.
Та ні, якби то так було легко. Мені здається, що все-таки художній стиль, він же ж не з'являється просто так. Якщо немає до цього здібностей, як би ти не центрував, нічого не буде.
Ні, ну, то звичайно, що стилю ніхто не навчить, це повинно жити в тобі, або воно є, або немає. І як ти не вчишся, як ти не старайся, то, можливо, і з того не вийде нічого, зусилля будуть даремними.
А звідки ти взагалі черпаєш свої ідеї? Тому що зараз режисер все-таки, я нам сподіваюся, покаже твої вироби, і вони дуже різноманітні.
Ну, різноманітні — це швидше не похвала навіть, а означає, що поки що немає стилю власного.
Та ні, перестань, є в тебе власний стиль. Є. Ну я принаймні, коли в ресторанах Хмельницького бачу твої вироби, я зразу розумію, що це вони.
Ну, дякую, <laughs> приємно.
Так що, бач, стиль є, але все одно воно ж ну не можеш бути йти в одному все-таки напрямку. Навіть художники міняють.
Ну, ресторанний стиль — це трошки інше, тому що він формується не тільки з мого бачення того посуду, а це замовлення.
Ну, звичайно, це замовлення.
І представники ресторану, вони теж безпосередню участь в формуванні цього стилю приймають. І якщо люди розбираються в кераміці, а слава Богу, мої замовники розбираються в цьому, мені дуже приємно з ними працювати. І ми знаходимо спільну мову, і тоді виходить те, що тішить і мене, і їх. І я надіюсь, тих, хто...
Ну, це прекрасно. І задоволення, і користь. Троянда і виноград, я би так сказала, <clears throat> свого роду. Добре. Микола, а скажи, а взагалі багато у нас на Хмельниччині таких людей, які займаються гончарством? Ти кажеш, що ти навчався в Старокостянтині. Ой, перепрошую, от я зараз хочу спитати, як може бути, я бачила тільки в Китаї такий ультрамарин, цей колір, такий просто вражаючий, якийсь космічний. Як взагалі він виходить?
Це різні пігменти. В основному я працюю з окисами металів. Вони, ну, це полива, поливою вкриваються вироби, а колір поливи залежить від того, які пігменти ти покладеш в ту поливу.
Ну, але ти якось все одно впливаєш, чи все-таки це трошки така, не від тебе залежить ця штука, якою вийде, зрештою, ця тарілочка?
В основному я стараюся основи якісь формувати майбутнього кольору, майбутньої структури, текстури, глазурі поливи, але живе обов'язково своїм життям, бо кожна піч відрізняється одна від одної, відрізняється виріб, можна зробити два однакових вироба, поставити в різні місця в печі, і вони вийдуть трішки різними.
Але вона ще й живе своїм життям.
Тому що може бути різна температура, може бути
Тобто це залежить винятково від температури, виходить, що так.
від середовища, в якому випалюються вироби, від температури, ну, багато чинників насправді впливає. І цей елемент несподіванки, він дуже,
Цікаво. Ну, це такий сюрприз. Я собі уявляю, постійно відкриваєш піч, і тут сюрприз!
мені дуже подобається, так. Так.
Класно.
І я люблю кожного разу щось вносити, якісь зміни, вже відпрацьовану поливу, щось нове створювати. І на своїх виробах, якщо це вироби не замовників, замовникам я стараюся зробити так, як вони показали, як як вони хочуть. А вже на своїх виробах я експериментую, дивлюся, що як виходить, і так сердечко трошки б'ється частіше, коли ти відкриваєш піч, і ти радієш.
Так? От він творчий екстаз.
Абсолютно. Я порівнюю кераміку з плівкою фотографією, якою я теж свого часу займався, але так поверхнево. І можна порівняти, тому що ти не знаєш, це залежить від того, який ти проявник використаєш, як ти проявиш, потім як надрукуєш, на якому папері. Це все можна в певній мірі, в певних рамках змінювати. Так само і в кераміці.
Наш оператор Юра Черевичник якраз коли почув от про це, те, що з фотографами стається, оцей такий екстаз, то він дуже вже сміється за камерою, так що я так розумію, що все-таки це люди відчувають якось однаково.
Ти до кінця не знаєш.
Може, по-різному, але все-таки воно є.
Так, творчі люди, вони однією мовою говорять, незалежно від того, які інструменти використовують для самовираження.
Микола, повернемося все-таки до того питання, з якого я перескочила з того прекрасного ультрамарину і космічної тарілки.
Так.
Все-таки у нас багато гончарів
В нас з'являється багато гончарів, отак можна сказати.
з'являється.
З'являється.
Але їх є кому вчити, і вони ж теж не з'являються ні звідки.
Я навчаю. В мене зі Старокостянтинова є дівчинка, моя учениця, і з Хмельницького є моя учениця, яка вже, в принципі, готова самостійно працювати, так що будете мати в Хмельницькому майстра кераміки.
О, ну це супер, ми раді, що ми маємо в Старокостянтинові тебе.
<laughs> Я радий.
І наскільки я пам'ятаю, мені, наприклад, дуже подобалася та школа, яка була в Віньковецькому районі, і зараз, на жаль, уже її практично, я так розумію, немає.
<clears throat> Немає.
Які ще школи у нас є взагалі саме кераміки?
Основні школи було три, ну, можливо, навіть чотири можна назвати школи, але такі найбільш впізнавані це дві школи.
Так.
Це саме Адамівська школа.
Так. Так, я ще якось була у цих двох бабці і дідуся, які вже було за 80 їм, і вони ще робили ці. Я не знаю, чи вони ще живі.
Бабця Ніна, здається, ще жива, але вона вже не гончарить років 10.
Ще жива. Вже не робить.
Вона тільки десь якісь там вироби на горищі має, колись давно зроблені, і коли приїжджають гості, ну, по крайній мірі, кілька років тому так було. Зносить, показує, можливо, продає.
Добре, які ще?
І Смотрицька. В Смотричі була сильна школа, Смотрицька тарілка, вона була одна з...
Оце Женя нам зараз покаже якраз цю тарілочку з пташечкою, яку ми якраз...
Ну так, вона вже більш можна назвати реплікою на смотрицьку тарілку, але основні елементи, оця пташка, оздоблення там
Ну, мені вони знайомі, як шанувальнику кераміки. Насправді оці тарілочки, це такі подільські. Я, бач, не знала, що це смотрицька кераміка. Але там є якісь майстри ще?
вже немає теж.
Як це все прикро чути. Перед нашою програмою я прочитала в інтернеті, тому що моя подружка мені постійно, вона з Сахаджа-йог, сама за релігійними своїми уподобаннями, вона мені казала: Таня, їж з глиняних тарілок через те, що вони будуть забирати в тебе погану енергію. Але я ще, крім того, прочитала, що виявилося на Запорізькій Січі люди лікували глиною і називалися глинюки. Так що я ж тобі казала, що ти глинюк, виявляється. Ну, все одно ти працюєш, не лікуєш глиною, але наскільки це взагалі матеріал такий насправді корисний і корисний для здоров'я?
Тут є кілька аспектів, от саме глинотерапії, чи як назвати це правильно. По-перше, на майстер-класах, коли люди займаються з глиною, то вони відчувають, віддають енергетику негативну в глину, а потім вогонь її спалює все негативне.
А просто коли їм випалює.
І за кордоном багато практикують в офісах, де от нерви на пределі.
Угу. Не тільки бити фігуру свого керівника, так?
Так, сідати за круг і робити вироби з глини. Воно релаксує дуже сильно, забирає негатив і робить людину спокійнішою.
Угу.
Кераміка мене зробила спокійнішим і стриманішим.
Тобто я розумію, що я маю приїхати в Старокостянтинів, якщо вже буде край, отако вже буде підніматися, і отако от покрути, відцентрувати, і в мене ця енергетика забереться.
Обов'язково. <clears throat> Так. Ну, можна провести експеримент. <laughs> Так.
Правда? Ну, цікаво, це ми зробимо обов'язково. А наскільки все-таки корисно їсти з цього посуду? І взагалі, чим він відрізняється від звичного для нас дуже скла? Я не знаю, на якому етапі, напевне, на радянському ми все-таки більше перейшли на скло.
Так, коли почали знищувати приватне виробництво, традиційне, так, і насаджувати фабричне, так і до цього часу люди 99% не бачать різниці між фабричним посудом і ручної роботи.
І традиційний взагалі посуд.
Для них це однаково. Це прикро, але ну, неминуче, ми маємо пройти цей етап становлення, ну, усвідомлення людей, що таке ручна робота, що таке ручний посуд і чому ж він таки дорожчий за фабричний.
Ну, а їм яка різниця, чи з китайського якогось ширвжитку їсти, чи з глиняної тарілки від майстра?
Ну так, ну мені приємно, що мої друзі, в мене дуже багато друзів, які розуміють це все, і вони мене, власне, і підтримують і морально, і фінансово, тому що коли є для кого працювати, і ну, це приємно.
Ну, крім естетичної, звичайно.
Їсти чи корисно, так?
Ну, і готувати, зрештою. Я пам'ятаю, як я ну, мала таку, ну, маю, я ж кажу, на жаль, чи зізнаюся, чи на щастя, ту хворобу таку і любов до кераміка, до глини, і як я волокла з Грузії таку дуже важку глиняну каструлю, щоб В ній пекти.
Угу.
І виявилося, що в ній пекти ну, найкраще з того всього, тобто нічого не замінить ту глину, яка, між іншим,
Так, це кеци їхні.
практично не оброблена. Вона така, ну взагалі, ну, вона дуже важка, по-моєму, напевно, кілограм 6.
Готувати в глиняному посуді, особливо в духовці, в печі, однозначно корисно, тому що глина, вона дихає, вона скільки потрібно води віддасть, скільки потрібно залишить в страві, залишає всі вітаміни, воно зовсім по-іншому готується, ніж в звичайній каструлі чи в чомусь там металевому і в тій самій духовці.
Так, так. О, забере. Угу.
Тому страва виходить і смачнішою, і кориснішою.
Це точно, я це відповідаю.
Це однозначно. Наскільки корисно їсти з глиняного посуду, ну я не знаю, для мене швидше це все-таки психологічний якийсь, це естетично, і ти себе психологічно настроюєш на те, що ти їсиш з красивого посуду, зробленого з душою.
Тобто це естетичне таке явище.
Я в кожну річ вкладаю частинку себе і тільки позитивні думки про споживачів, про майбутнього споживача. І в цьому плані корисно, тому що як ти себе настроїш, так?
Ну, бач, на заводі точно такого не буде.
Абсолютно.
Машина бездушна. Микола, добре, а от розкажи мені от сам процес, як, власне кажучи, відбувається. Бо я наскільки розумію, що від початку, від круга до народження, наприклад, тої тарілки ж довгий час досить проходить. Тобто як взагалі цей процес відбувається? От починаємо ми робити його, далі що?
Від початку до готового виробу проходить 3-4 тижні.
Угу.
От саме, власне, про стриманість, витримку, терпіння, що глина вчить з цього, сама кераміка. Спочатку робиться з глини мокрої якийсь виріб. Ну, наприклад, ми гончаримо на кругу якусь миску.
Так.
Потім вона сохне, підсихає, оздоблюється.
Сохне природним способом. Чи в печі?
Ні, природнім на поличках вона ставиться на полички і висихає, щоб повністю ту, яка вода фізичним от способом могла випаруватися, вона випарувалася.
Угу. Угу.
Вже коли сухий цей виріб, черепок, ми його ставимо в піч, випалюємо перший раз. Випалюємо на 900-950 градусів.
Як, почекай, почекай, я думала, що один раз треба випалювати.
Двічі.
Двічі?
Випалюється двічі.
А чому?
Деякі є техніки, що випалюються тричі і навіть 4-5 разів.
Ого!
Але це ну, складні техніки, я випалюю двічі.
Ну, а для чого? В чому суть?
Перший раз випалюється.
А особливо, наприклад, 5 разів. Я не уявляю, що там 5 разів випалювати.
Декорування відбувається поетапне.
Тобто кожен елемент має закріпитися в печі, виходить, що так?
Так, ну, певний набір елементів випалюється в печі, Ну, це характерно більш для фарфору, фаянсу, коли ще є надглазурний розпис. А коли звичайна майоліка, то випалюється перший раз для того, щоб зовсім-зовсім води не було, і щоб, власне, кераміка, глина перетворилася в кераміку, щоб вона
Угу.
при додаванні води не розкисала, була міцною. Потім покривається глазур'ю або розмальовується і потім зверху покривається глазур'ю. І другий раз випалюється при 1050-1100 градусів.
Ого.
Це сумасшедші <laughs> температури.
Та, це взагалі.
І часто...
Це вже для закріплення фактично того малюнку і глазурі вже.
Так, ну от глазур – це перемелене скло в порошочок, розведене з водою, і от цією бовтушкою покриваються вироби. І потрібно створити такі умови, щоб це скло перемелене стало знову склом, щоб воно розтеклося і стало прозорим, чи, ну, залежно від того, яка глазур.
Як цікаво, це якісь космічні процеси, тому що насправді зірки ж теж так народжуються, якісь там гази в печі ніби при тисячних температурах. Так що це фактично в тебе кожна тарілочка як зірочка.
Можливо.
<laughs>
Це магія.
<laughs> Так, це магія, бачиш? От бачиш, і магія народження зірки, і магія народження тарілки.
Магія, бо гончар з ремісників, ну, чи не єдиний, хто працює зі всіма чотирма стихіями: з водою, з землею, з вогнем, з повітрям.
Ну, бач, я просто таку аналогію так собі навела, думаю, для красного слівця, а виявилося, що це абсолютно правда.
В давнину гончарів всіх, ну і ковалів теж, вважали трошки характерниками чи тими, хто знається з якимись іншими силами,
<laughs> Тобто, які стихіями якраз працювали наповно, так?
володіє.
І володіли ними, можна так сказати.
Так, ну, людям це було незрозуміло збоку, що це він палить, що це він там бовтає, і по ночах там горить в нього щось. І це дивно було.
А взагалі глина, це досить такий для нас, ну, все-таки ж починається з глини і з цього саме матеріалу. Де воно взагалі зараз береться? Тобто у нас якась специфічна глина, я знаю, що є чорна, є біла.
В основному
У нас, от ти якою користуєшся?
я зараз покупною глиною користуюся, але готував глину самостійно раніше і саме хмельницькою глиною користувався. Тут в Хмельницькому є
Угу. Угу.
кар'єр глиняний, там я набирав глину і потім її потрібно було спеціальним чином підготувати. І це довгий і важкий процес.
А де ж тоді зараз купується, де вона береться?
Зараз підприємства є, які в кар'єрах.
Як завжди, напевне, з якогось Китаю, ні?
Ні, в нас підприємство є керамічні маси Донбасу, і вони роблять глину не тільки на Україну, а й пів Європи працює на нашій українській глині.
Правда? А це тому так в Донецькій області багато тих керамістів.
Так.
Скільки я от знаю, вони зараз багато біженці, а просто у них є глина.
Да, база, так.
А, як все просто.
Ну що ж, я думаю, що, Микола, це в нас вже передача закінчується, але ти маєш щось нам сказати нашим глядачам. От, ну, не знаю, що вони полюбили. От що б ти таке сказав, що вони полюбили глину, так як я, наприклад, її люблю. Ну, кераміку.
Я зрозумів.
<laughs> Оце таке щось, от щось ми їм маємо таке сказати, щоб її переконати на 100%.
Розвивайте. Розвивайте почуття прекрасного, дивіться гарні фільми, дивіться, читайте гарні книжки, любуйтеся природою, і тоді воно саме прийде. Не треба брати тарілку і дивитися на нього, що ж в ній такого класного. Потрібно в загальному.
Що там думав гончар, коли він її створював, правда, яку ідею він хотів донести?
Так. Якщо людина всебічно розвинута, вона і в тарілці побачить прекрасне, і в листочку з дерева, і просто в будь-чому.
Бачиш, в результаті наше коло замкнулося, тому що ми почали з краси осені і в результаті перейшли до того, що ми усьому маємо бачити красу. І це насправді найкраща порада. Бачимо красу навіть в калюжі, і сонце в калюжі, як казав Винниченко. До побачення.